Дивіться, яку новину мені сьогодні скинули про те, що Meta вносить зміни до налаштування оплати реклами. Давайте я вам покажу. Ось Social Media Today написали, що Meta вносить зміни до налаштування реклами типу. Раніше, як ми платили? Раніше ми платили ось так. У вас є ваш баланс, скільки ви там затратили, є коли буде списаний баланс, коли ви досягнете цього ліміту, або дата, коли там четвертого вересня я плачу, або коли досягну п'ятдесят один долар. Наразі, що пише Social Media Today, що якщо ми тепер, запускаючи рекламу, публікувати кампанію, у вас буде зніматись плата за цю рекламу відразу. Ну, я не знаю, як вони будуть реалізовувати це, скажімо так, як я запускаю. Я запустив рекламу, виставив там бюджет, не знаю, там тридцять доларів в день, і вона в мене там крутиться беззупинно. Як зняти наперед, вони ж не знають, скільки часу я буду це крутити. Але якщо ви з Instagram, з кнопки запускаєте з лімітом там на десять днів і ставите бюджет п'ять доларів в день, то у вас на рахунку має бути мінімум п'ятдесят доларів. Мінімум, бо Meta їх відразу зніме з вас, і потім ви собі там десять днів будете крутити рекламу. Якось так, що думаєте, пишіть в коментарях, поспілкуємось.